Казкові історії про мопса, дівчинку та мух. За книгою Олександри Плотнікової «Щастя смакувати мрію». Історія «Омріяний ранок». Ранок був чудовим. Люсінда прокинулась майже о сьомій, заварила каву, дістала круасан з карамеллю і поклала його на стіл. Але для сніданку було ще рано. Тож дівчина пішла до ванної кімнати умитися. Личко її сяяло вродою і добротою. Вона розчесала довге біляве волосся, а тоді надягнула спортивний костюм, взяла невеличку сумочку, поводок для собаки. Покликала свого пса Рафаеля на прогулянку до парку. Ранок був чудовим. Рафаель прокинувся о сьомій, як і Люсінда. Собака почалапав на кухню в той час, коли дівчина збиралася. «Саме час для сніданку», – розмірковував пес і дістався стола. Сніданок виявився несподіваним і дуже смачним. «Круасан з карамеллю! Ура!» – мрійливо подумав Рафаель. Каву мопс не любив, тож необережно відсунув чашку лапою і, звісно, розлив напій. Рафаель вирішив не вмиватися, тому шматки карамелі трохи лишилися на морді. Але Люсі цього не помітила. Рафаель покірно надягнув поводок і пішов на прогулянку до парку. Ранок був чудовим. Мухи не спали, отож прокидатися їм не довелося. Всю ніч вони вешталися освітленими вулицями міста з надією знайти хоч якийсь смаколик, який зазвичай полюбляють тільки мухи. Але вчора місто дуже ретельно прибрали. Вже восьма година і так хочеться їсти. Мухи завжди голодні. І саме сьогодні вони вирішили випробувати свою удачу в парку. О восьмій годині Люсінда прибрала залишки великих справ Рафаеля у мішечок. Так, так, маєш собаку, прибирай какульки. Мішечок кинула у смітник. Дівчина продовжила прогулянку у міському парку. Вона вже мріяла про дім, теплу каву та круасан, які лишила на столі. О восьмій годині Рафаель зробив свою велику справу за дубом у міському парку. Мопс міркував: великий мішок для великої справи. Собака продовжив прогулянку, він уже мріяв про дім і відпочинок на дивані біля ніг Люсінди.
Майже о восьмій мухи насолоджувалися тим, що зазвичай полюбляють тільки мухи. Насолоджувалися біля дубу у міському парку. Страва отримала назву «Аля Рафаель» або «Велика справа». Мухи мріяли, щоб ця мить ніколи не закінчилася. Так і було протягом цілої хвилини, а потім дівчина обережно прибрала велику справу. Мухи зацікавилися дівчам і мопсом. Вони продовжили прогулянку разом з Рафаелем і Люсіндою. Тепер у комашні з'явилася нова мрія – назавжди лишитися з новими друзями, нехай навіть без дозволу. А що? Домівка тепла і їжі вдосталь, репетували мухи. До того ж мухи виявилися ще тими мрійницями. Як добре, що мрії здійснюються. Ранок був чудовим. А про що мрієш ти, друже? Яка твоя мрія вже здійснилася? Набридухи прослідкували за дівчиною і собакою. Вони сподівалися на ласкаве запрошення, але натомість отримали копняка від Люсінди. Певний час комахи вирішували, як непомітно потрапити до будинку. На жаль, їм це не вдалося. Але ж ми пам'ятаємо, що мрії здійснюються. Гадаю, це стосується навіть комах. Запитай друзів, про що вони мріють. Можливо, ти зможеш їм допомогти. Дорогі слухачі, чекайте продовження історій з книги «Щастя смакувати мрію». Історій про мопса, дівчинку та мух. Щиро дякую вам за увагу. З вами була авторка книги Олександра Плотнікова. До нових зустрічей!